Автора. Цей твір – шедевр світової літератури. Лев Толстой, Анна Кареніна. Інтерес до цього автора не зникне, тому що він не лише письменник, а й філософ, психолог, реаліст. В його творах часто поєднуються різні конфлікти – історичні, соціальні, сімейні, моральні. В основі роману «Анна Кареніна» лежить історія сімейного життя світської жінки Анни Кареніної та доля дворянина Константина Левіна. Між ними глибокий зв'язок. Левін шукає одвічні істини, без яких він не уявляє ні себе самого, ні свого сімейного життя. Анна ж не знайшла того, що підтримувало б її в житті, в коханні, в суспільстві. Її трагічна доля стала наслідком не лише особистої драми, а й моральної атмосфери пореформеної Росії взагалі.
Сережа.